Всім привіт, мене звати Сушков Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency. Сьогодні я вам розповім про те, як запускати паралельно пошукову і перформанс-кампанії, як це може впливати, як аналізувати результати. Скажімо так, я вам не зможу показати це на прикладі свого кейсу, бо всіх своїх клієнтів я насправді дуже оберігаю і не спойлерю майже всіх. Дивіться, що вам хочу головне розповісти. По-перше, якщо у вас, наприклад, на прикладі товарці, у вас є і пошук, і перформанс, це правильно, моя думка. Зазвичай, як роблю я? Запускаю на якусь частину бюджету спочатку пошук, якщо це новий аккаунт, збираю ліди, вони доволі цільові, і потім далі запускаю перформанс, щоб масштабуватися і, можливо, знизити ціну за лід, бо зазвичай з перформансу ці ліди дешевші, але можуть бути холодніші. У мене є кейс по нотаріусам в Україні. Що можу про них сказати? Спочатку була задача викупати весь трафік. Ми це і робили доволі успішно якийсь час. Потім була ціль знизити ціну за конверсію. Ми так і робили, ми запустили перформанси. Якщо в пошукових ціна за конверсію там була 150-200 гривень, то в перформансах 50-60. Що далі ми з цим зробили? Побачили, що ліди йдуть гарно і додавали, додавали потрохи бюджет. Потім ми вирішили, як ми клієнт каже, давайте пробувати закцентуватися на перформансах, бо там ціна за лід дешевше, а гроші б хотіли вже трохи з бізнесу виймати. Каже, давайте пошукові на мінімум, перформанси на максимум. На тест ми так додали на місяць, що з цього можу сказати? Ліди заходять більше, це факт. Лідів є, в Україні багато лідів, багато клієнтів в різних нішах. Що сталося, коли ми почали підводити математику бізнесу? Замовлень набагато більше, але в CRM-ці замовлень менше, тому що конвертуємість сайту наче така сама, але з перформансу більш холодні ліди були. І як виявилося, що якщо до цього в Google Ads, наприклад, у нас була там ціна за лід 150-200, стала 50-60, там 70, то наче все круто, лідів більше, але фактично заявок CRM стільки ж. Тобто, якщо ви думаєте, що у вас заявок з перформансу більше і вони дешевші, то так і є. В якихось нішах так, але ще нюанс, треба дивитися, чи забирають люди той товар, який замовляли, який показник відмов, який середній чек і так далі. Тобто ми зіштовхнулися з тим, що якщо до цього відсоток конверсій в Гуглі порівняно з CRM-кою був з різницею 50%. Тобто, наприклад, в Гуглі у нас там 1000 конверсій за тиждень, в CRM 1500.
Тобто в два рази різниця. То за останній тиждень це стало в Гуглі 1000, а в CRM 250. І якщо ми вже не можемо рахувати так, тобто треба тоді справедливо ту ціну, яка в Google Ads нам показує за конверсію, наприклад, 50, множити на 2, тому що в два рази погіршилась конвертація. І це вам важливо, щоб ви в якийсь момент не перейшли повністю від пошуку до лише перформансу, бо перформанс насправді він, ну, ми думаємо, що ми його знаємо, як з ним працювати, і він прогнозований, але насправді він дуже нестабільний і дуже перемінний, не знаю, як правильно сказати. Але суть в іншому. Суть в тому, що якщо на пошук ми можемо впливати набагато більше, то перформанс він більш живе своїм життям. Тому якщо ви хочете, щоб були стабільні ліди, не треба, якщо є додаткові кошти, то давайте їх на перформанс. Але якщо у вас немає додаткових коштів, чи ви думаєте взагалі весь бюджет з пошука на перформанс перекинути, я б так не радив робити, тому що це може закінчитись погано для бізнесу. Бо пошукова – це все-таки більш прогнозований і більш стабільний результат. Але все ж таки в залежності від вашого бізнесу. Тому моя порада – це диверсифікуйте ризики і просто давайте частину пошуку і частину перформансу. Там максимум це може бути там 70 на 30, 70 на перформанс, 30 на пошук, але не 90 на 10 чи там 100 на 0. Тому сподіваюсь, все було корисно для вас. Сподіваюсь, ви в своєму бізнесі тестуєте різні типи кампаній. Сподіваюсь, ви досягаєте своїх цілей в бізнесі. Вам гарних продажів і до зустрічі!